Майстриня Тетяна Кава від початку повномасштабного вторгнення живе у Кременчуці і вже рік в'яже гачком м'які іграшки. В'язанням жінка займається з самого дитинства. Цьому навчила її мама.
Почалося з дитинства. Мої батьки займалися нитками, все підстригали овець, потім батько робив таке ще веретено було, він робив нитки. І мама казала, якщо спочатку зв'язати погальонки на оці носочки, якщо каже, коли зв'яжеш, тоді підеш гуляти. І це було мотивацією, щоб піти погуляти. То я починала в'язати спицями, гачком вже потім.
Коли Тетяна переїхала до Кременчука зі свого рідного міста Лиману, почала в'язати саме іграшки, аби таким чином відволіктись від жахливих подій війни. В'язання стало для неї способом заспокоїтись. А наразі це не лише хобі, а й спосіб заробітку.
Замовляли дівчинки. Ну, дуже приємно, знаєте, все від душі воно йде, бо зроблено ж своїми руками, то кожну іграшку я пам'ятаю, як скільки я її в'язала. І мені б дуже хотілося, щоб кожна іграшка, кожен брелок або, або іграшка, я можу і великі, можу і маленькі, і подушки, щоб, ну, зустріла свого господаря.
Створюючи кожну іграшку, закладку чи брелок, Тетяна вкладає в них не лише нитки та наполегливу роботу, а й частинку своєї душі. Серед колекцій, що наразі є у Тетяни, є одна особлива іграшка, яку вона не стане продавати ні за які гроші. Це маленька сіра курка, яка нагадує Тетяні про рідний будинок, який зруйнували російські ракети.
Ця курочка, вона зроблена з вовни, це, ну, вона, це мама мені знайшла ці нитки, коли пішла додому після обстрілу і побачила, що вдома будинку взагалі немає, і залишився лише невеликий сарайчик, в якому були ось ці нитки, і вона ось ця, вона така дуже, дуже така домашня, дуже така вона, вона моя, і вона не продається ні, ні за які гроші.
У створенні іграшок Тетяну підтримує її син Михайло. Він не в'яже сам, але допомагає матусі.
А найбільше яка подобається?
Никакая, я всех люблю так же, как и одинаково.
Наразі Тетяна виготовляє патріотичні іграшки, сумки та брелки. Улюбленою для неї є карта України з вишитим серцем на тому місці, де розташоване рідне місто Тетяни. З проданих виробів частину грошей жінка перераховує на допомогу Зе Ес У. І таким чином, поки її чоловік боронить кордони України на передовій, Тетяна тримає творчий фронт.
Нещодавно ми з чоловіком розписалися, дуже довго йшли до цього, і у нього появився, появились вихідні, він військовий. То нас за один день все розписали, і він знову поїхав захищати нас, <laughs> захищати нашу країну. Ми тут, ми допомагаємо з кожної іграшки, ми підтримуємо наших захисників, ми з кожної іграшки відправляємо кошти на Зе Се У на потреби. Ну, як, як можемо, допомагаємо.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.